Німецька народна казка «12 принцес». У давні часи жив на світі добрий король. І було у нього 12 дочок, 12 принцес, одна від одної краща. Батько їх дуже любив. Особливо любив він слухати їхню гру на арфах, коли всі 12 дочок збиралися ввечері навколо нього. Тоді він забував усі державні турботи і не згадував навіть про свого злого недруга, могутнього чарівника, який постійно шкодив йому як тільки міг. В один з таких вечорів, коли 12 принцес зібралися навколо батька, раптом по всьому палацу пролунав страшний шум. Двері покоїв розчинилися, і перш ніж король і принцеси могли отямитися, злий чарівник був уже біля них і торкнувся кожного своїм магічним жезлом. Король і принцеси одразу ж занурилися у глибокий сон, прямо у своїх кріслах. А чарівник, залишаючи їх, зловтішно крикнув їм на прощання: «Спіть тепер, любі принцеси, поки не знайдеться людина, яка зуміє взяти у мене золотий ключ від цих покоїв і приведе сюди 12 моїх синів, щоб вони розбудили вас, як колись принц розбудив сплячу красуню. Ха-ха-ха! Я впевнений, що такої людини не знайдеться».